А ось взагалі прикольно. Прямо з дому, бачите, за забором, з города собі ловить щуку. Кажуть, люди 26 штук там із-за забора піймали. Ото там. Бачили як? Море прийшло до людей. А кажуть, колись давним-давно так воно і було. Тут було море із Ірпіня, а потім перекрив Хрущов, і була маленька річечка. І тепер знову стало море. І зайшло з Дніпра куча риби. Щука, карась, сом, судаки. Ух, буде рибка. І вона тут однерестилася, так що тут буде рибки, ой-ой-ой. Да, з Ірпіня зробили море. Море, море Ірпінь. Люди на лодочках щуку ловлять там, ловлять. Хто вже одловився. Що там, мішок щуки піймали?
А, два.
Два? Ну нормально.
Навіть ударчика не було.
Ага.